Сергій Єременко обрав професію рятувальника не випадково, адже у його родині і дід, і батько офіцери. Наразі продовжує естафету поколінь син Сергія, який вступив до вишу ДСНС. Про професійне зростання та мрії, здійснення яких обірвала велика війна, дізнаємось завдяки пресслужбі Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Черкаській області.
Професійний старт Сергія Єременка розпочався після школи. Спочатку вирішив опанувати спеціальність водія у профтехучилищі.
У 99-му році по завершенню цього училища в мене був вибір очевидний. Дід офіцер, батько офіцер. Були думки вступити в Черкаський інститут пожежної безпеки, що ми, в принципі, і зробили. По розподілу попав відразу в місто Черкаси. Працював в першій державній пожежно-рятувальній частині на посаді начальника караулу.
Трохи більше ніж за рік став заступником начальника частини.
Страшно не було, хвилювання було, звісно, особливо при виїзді на пожежу. Хвилювання, до речі, воно і зараз остається спустя майже 25 років. Завжди хвилююся, коли їду на пожежу. Але воно вже контрольоване хвилювання, можна сказати так.
Як і в кожного рятувальника, у нього теж траплялись надзвичайні ситуації, які закарбувались у пам'яті назавжди.
Пожежа була на 9-му поверсі, горіла квартира. По приїзду до нас одразу підбігли люди і сказали, що там, можливо, є діти. Двері закриті, дорослих нібито нікого нема. Мати кудись пішла то лі в магазин, то лі на базар, але всередині можуть бути діти. Включилися в апарати, зайшли, все було в диму, почали шукати. На той час я все-таки думав, якось вже був навіть впевнений, що нікого там немає, бо майже все обійшли. Але ж в самій дальній кімнаті за диваном знайшли двох діток, сиділи, значить, притаївшись, мовчали, не кричали, не плакали. Тихесенько, можна сказати, нащупали їх. І бистренько їх винесли на повітря. Значить, слава Богу, з ними не встигли вони надихатися, з ними все було добре.
Наступного дня до рятувальників прийшла мама врятованих дітей.
Мати нас знайшла, сама прийшла до нас в частину і, ну, там уже, да, там подякувала, і обнімала, і цілувала, як кажуть. Оце дуже приємно. Воно, я як споминаю до сих пор, мурахи по тілу, це на все життя це залишилося, іменно ця пожежа.
24 лютого 2022 року, коли розпочалось повномасштабне вторгнення, йому зателефонували з роботи.
Це було всього два слова, але дуже стурбовані два слова. Терміново на роботу, і все, і гудки. Відразу телефон, перша новина в телефоні, що летять ракети. Все. І 5 хвилин я був зібраний, заступив на чергування. І з того дня у нас пішло чергування не сутки через троє, це завжди, а сутки через сутки. Думки були, Невизначеність. Я думаю, що у всіх тоді було невизначеність, що буде наступного дня, що буде через 3 дні, що буде через 5 днів, що буде зараз. Тому що були новини, що летять ракети, і навіть прямуючи на роботу, слухали, дивилися в небо.
Приліт російської ракети по готелю у Черкасах – окрема історія, згадує Сергій.
По прибуттю була розрушена будівля, горіли торгові павільйони, йшло розповсюдження, тому що в павільйонах знаходились газові балони, каністри з рідинами легкозаймистими. Плюс до цього було повідомлення, що всередині готеля були люди. Основну частину сил, значить, направили на рятування людей і майже відразу звідти евакуювали людину, слава Богу, осталася жива. А частина сил була направлена на гасіння пожежі. Якби це було хоча б на годину пізніше, жертв було б дуже багато.
У той день відчувалася дуже велика підтримка людей.
Це, мабуть, я тоді вперше відчув таку підтримку зі сторони волонтерів, Червоного Хреста, інших організацій. Дуже мотивують і хочеться їм тільки за це подякувати.
Робота роботою, та поза нею має Сергій Єременко і захоплення.
Хобі в мене з дитинства це одне спорт. З дитинства займався велоспортом, триатлоном. Потім була невеличка перерва. На практичній діяльності теж це все відновив. Займаюся бігом, плаванням, велоспортом. І до сьогоднішнього дня стараюсь підтримати себе в добрій формі, тренуватися, тому що воно допомагає на практичній діяльності, воно дуже допомагає.
А ще у Сергія є невтілена мрія.
Була у нас мрія, і ми вже збиралися цю мрію реалізувати. Дуже хотілося поїхати саме на автомобілі за кордон, десь відпочити на морі, але щоб приїхати машиною і по Європі, подивитися різні країни. На жаль, не встигли. Але ж я сподіваюся, скоро поїдемо. І ми, і всі інші, і все буде добре.